День української писемності та мови, свято рідної мови. Першим до нас приходить слово з колисковою материнською піснею, тихою казкою, доброю ласкою. Світ мов казка, і пізнаємо ми його за допомогою слова. За допомогою слів відкриваємо таємничість і складність інших наук – географії, історії, біології, фізики, математики. Словесність – початок усіх наук. Вона джерело, звідки починається струмок, який ширшає, набирає сили, розливається могутньою рікою, а складовою словесності є слово. Слово – найтонший різець, яким можна доторкнутися до найпотаємніших куточків людського серця. Любов до рідної мови передається з покоління в покоління.
Затягнулося та непогодою, та непогодою, вже тривалий час посміхнутися би не зашкодило, би не зашкодило для усіх нас. Як завадити такому настрою, такому настрою, усі знаємо, із веселою гарною піснею, такою піснею ми завітаємо. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною. Як моточок серденько стукає, а серце стукає, серце стукає, і мажорними сититься звуками, а значить, наше свято настає. Лиш додайте до буднів фантазії, свої фантазії на прийдешній день, і назавжди покинуть фантазії, і прийде гарний настрій для людей. А ми хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою піснею, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною.
Над Україною. А ми б хотіли, щоб усі ви посміхалися, і щоб душа відкрилась і звучала піснею, і щоб країною своєю милувалися, такою гарною, такою різною, щоб красувалось наше тіло вишиванкою, і на свята ми зустрічалися з родиною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною, хай мир і щастя прокидається світанками над Україною, над Україною.
Не скупись ніколи людям на добро, бо і так доволі хтось посіяв зла і холонить душі наші без тепла.
Забувають діти мов матерів, глянь, від того болю світ аж посірів, стогне від розпуки зранена земля, і сивіти стала матінка моя.
Доню моя, доню, кароока зірко, у житті буває солодко і гірко, як би не манили твої очі зваби, не чини ніколи батьківщині зради, не ламай у лузі гілку калинову, сиротою станеш, як забудеш мову. Можеш призабути запах рути, м'яти, але рідну мову мусиш пам'ятати. Можеш не впізнати голосу діброви, тільки не зрікайся маминої мови.
Мова — краса спілкування.
Мова як сонце ясне.
Мова то предків надбання.
Мова — багатство моє.
Мова то чиста криниця.
Де б'є, мов сльоза джерело.
Мова то наша світлиця.
Вона як добірне зерно. Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Спочатку було слово, крізь темряву і хаос воно, як вічне диво, над світом піднялось, і стало слово світлом посеред ночі й тьми, у слові все розквітло, із слова вийшли ми.
О слово рідне, України слово, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогоденні гомін тобі злились, як духа моноліт.
Слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам.
Купана, цілована хвилями дніпровими, люблена, голублена сивими дібровами, з пелюстка пахучого, з кореня цілющого, сонця рясту і води, сміху, радості, сльози.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небом птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля, одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, Україну.
Мій край чудовий, Україна, тут народилась ти і я, тут над ставком верба і калина, чарівна пісня.
На світанку вийду я у чисте поле, привітаю з новим днем усе навколо, і у відповідь озветься вітер мудрий, запікає колоски, дерева збудить, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю, Україна, ти моя Родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Завітаю я додому на свята, зустрічає дружно вся моя рідня. Це мій рідний край, це моя земля. Я щаслива українка молода, тепле сонечко за плечі обіймає, і пташки свої пісні мені співають, усміхаюсь і радію я життю, батьківщину свою щиро я люблю. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
Наснагу й силу нам дає, нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є.
В листопаді, коли церква вшановує пам'ять преподобного Нестора Літописця, автора відомого літопису «Повість минулих літ», ми святкуємо День української писемності і мови.
Мова – то не просто слова, звуки, це голос народу. Втрата мови веде до зникнення самої нації. Земля українська стародавня, така ж давня й наша мова. Учені довели, що вік нашої мови сім тисяч років. З покоління в покоління передавали предки нам цей скарб. Народ плекав рідну мову в піснях, легендах і передавав від роду до роду, щоб не загинула.
Із сивої глибини віків бере початок наша мова. Тернистим був її шлях до загального визнання. Чимало знущань нелюдських, поневолень, ганьби винесла вона на тому шляху. Перегорнемо декілька сторінок календаря.
Кирило і Мефодій – славозвісні просвітителі, творці слов'янської абетки, проповідники християнства, перші перекладачі грецьких духовних книг, видатних слов'янською мовою. Кирило – душа, що не знає літер, мертва душа.
Прийшла кирилиця в землю руську. Володимир Красне Сонечко поклав початок шкільному навчанню. І казали в давнину: солодкий медовий сік і добрий цукор, але краще їх обох розум книжковий. І залишились нащадкам цінні пам'ятки тих часів. Повість минулих літ, слово про похід Ігорів, повчання Володимира Мономаха.
Та недовго квітував наш край. Століттями не могли поділити між собою чужі люди славну землю. Монгольські хани, литовські князі, польські пани, московські царі. Хто тільки не топтав, не знущався, не принижував. Від часів царизму наша мова витримала сорок вісім заборон. Подібного не знає історія жодної мови, жодної держави.
тисяча сімсот двадцятий рік. Російський цар Петро Перший заборонив друкувати книги українською мовою.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік видано розпорядження Російської церкви про вилучення в населення України українських букварів та українських текстів із церковних книг.
тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік. Зруйновано Запорізьку Січ і закрито українські школи.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закрито українські недільні школи.
тисяча вісімсот шістдесят третій рік. Указ російського міністра Валуєва про заборону видання книжок українською мовою.
У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році закрили український театр.
тисяча дев'ятсот восьмий рік. Уся культурна і освітня діяльність в Україні визначена царським урядом Росії шкідливою.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Російський цар Микола Другий ліквідовує українську пресу, газети й журнали.
тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Сталінський уряд видає постанову про обов'язкове вивчення російської мови.
тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Видано постанову про так зване посилення вивчення російської мови в школах і поділ класів в українських школах на дві групи.
тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік видано постанову, яка закріплювала в Україні російську мову як офіційну.
Чи все українське, напевне, загине? Постало тривожне питання: бути чи не бути українській мові і самому народові.
Хотіли вирвати язик, хотіли ноги поламати, топтали під шалений крик, в'язали, кидали за ґрати, робить калікою з калік тебе хотіли рідна мати.
Але рідна мова вистояла. Тепер вона державна мова, а Україна та її культура святкують своє відродження.
Ой, ходила я в долину по червоною калину, ой, ходила я в долину по червоною калину, назбирала квіточок, заплітала віночок, заплітала віночок, ротоє барвіночок, а до мене Ванюша, я за гаю поспіша, а до мене Ванюша, ти Катруся хороша, мила моя Катруся, я з тобою люблюся, я з тобою люблюся, поки не зна матуся. Соловей, соловей, не співай раненько, а мені на серденько знов не веселенько. Соловей, соловей, ой, як мені бути, вміла його полюбити, не вміла забути. Якби я того не знала, то з тобою б не гуляла, не ходила в долину, не ламала б калину. Я з тобою люблюся, поки не зна матуся, а як позна матуся, то розійдемося. Не співай раненько, щось не веселенько.
Григорій Квітка Основ'яненко, Тарас Шевченко – ось гордість українського народу, ось його слава.
Пам'ятайте Шевченкове.
Що здавалося слова, слова та голос і більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почуєш.
Так, іноді влучне слово може замінити собою багатослів'я. Наші предки стріляли словами, наче з лука, і точно влучали в ціль.
Рідна мова, запашна. Мова наша поетична і ніжна, в ній невичерпна криниця багатства, і скільки б не звертався до неї, кожного разу відкриваєш щось нове.
Солов'їну, барвінкову, голосисту, на віки українську рідну мову в дар дали мені батьки, берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Хто сказав, що наша мова груба? Груба лиш тому, кому не люба. Дещо від матінки матусі ти почуєш спатоньки з патусі.
Ну яка на світі знає мова зменшувальні форми дієслова, бо у нас кажуть, що невістка буцімто чужа у хаті кістка.
Та недавно в одній господі чув я ось таке, повірить годі, каже до невістоньки свекруня: ти вже хочеш їстоньки, Віруня?
Хто сказав, що мова наша груба? Груба лиш тому, кому не люба, ну скоріше незбагненна мова, лагідна, чарівна, загадкова.
Дещо в світі є така країна, як терпляча Україна ненька, щоб і тих, хто їй завдав руїни, звала незлобливо вороженьки.
Археологи під час розкопок натрапили на зернину, яка пролежала в кризі мільйон років. Зернину поклали в ґрунт, і вона проросла. Отак і країна, як не лютували морози, вона жива наперекір усьому. Незнищена зернина українського духу проросла. Рік тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Проголошення незалежності України.
Рідна мова, запашна, квітуча, гнучка, милозвучна, сповнена музики і квіткових пахощів. Вона встала з колін, як піднялася й наша Україна.
Рідна мова сміливо і гордо звучить з учнівської лави, із президентського крісла, чути її на вулицях, містах і високих трибунах.
Якщо з українською мовою в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою. Полюби, як весняний ряст. Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як в пісні, у ній звучить.
І журлива вона, й піднесена, тільки фальш для неї жива. В ній душа Шевченкова, і Лесина, і Франкова в ній душа. Дорожи українською мовою, рідна мова – основа життя. Хіба мати бува примусовою, непутящим бува дитя.
В нашій мові слова пречудові, гарні звертання, слова привітання. Треба нам добре їх пам'ятати і повсякденно у мові вживати. Доброго ранку і доброго дня не забувай говорити щодня. А як збираєшся спати лягати, не забувай на добраніч сказати.
Ще коли навіть дитятко в колисці, мама навчає сказати спасибі. Слово подяки завжди пам'ятай. Дякую слово частіше вживай, прошу, пробачте і будьте здорові, музика лине у кожному слові. Ще й усміхнися при цьому чарівно, все як у казці зміниться дивно, настрій поліпшиться, стане приємно, кожен до тебе усміхнеться взаємно.
До гарного слова нам треба звикати, щоб мова була як дзвінке джерело. Подумай сім раз перед тим, як сказати, щоб слово твоє людям радість несло. Чарами ніжними воно дзвеніло, напоєним ласкою завжди було.
Я мовою українською молюся, коли до серця крадеться тривога. За долю України я болю, боюся, з молитвою звертаюся я до Бога.
Я мовою українською молюсь, прошу для України Бога щастя і захисту для всіх її дітей. А мова українська, мов причастя, теплом своїм торкається грудей.
О Боже мій, великий, всемогутній, мою українську мову порятуй у світлий день пришестя, в день майбутній, Вкраїні царство щастя приготуй.
Кирила, який сказав: «Душа, що не знає літер, мертва душа». Перефразовуючи цю дум- його думку, хочемо вам побажати, щоб ви ніколи не забували про безцінний скарб, джерело вікової мудрості, про вірних помічників у вирішенні багатьох проблем, про книгу та рідну мову. Не забувайте про них у часи негоди та щастя, і вони завжди допоможуть вам.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх теплом зігріє, воно нікого не мине, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Коли біда простягне руки, прийдуть печалі і жалі, згадай крізь терени розлуки, що є кохання на землі, і буде знов весна на світі, надію людям дарувати. І будемо ми на світі жити, і про добро пісні співать. А ми бажаємо вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні. Я бажаю вам добра, а ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні. А ми бажаємо вам добра, щоб наче сад душа цвіла, щоб зорі падали в долоні.